Все таке це не фізгармонія, а шарманка. Бачите, виходить такий картон, на якому є музика. Так, а це взагалі щось якась музична композиція. Не музична це. Skupektura, tak rozumiem, jakaś mały dog. Zaraz podajemy się jeszcze jeden Muzyczne instrumenty jakieś. Ну, у тюрк нам знайома така конструкція його. Так, тут, ну, це, я так розумію, це спонсори заходу. Ходять попали в об'єктив. Людей трохи домовляється, бо... Воно почалося о 5 годині, ні, не о 5 годині, ну, після обіду, відповідно, люди в такий час обідають, але вони потроху сходяться. Так, поки що все.